Давайте тепер поговоримо про таку тему, чи є розкол серед українців. Я серед небагатьох, кого результати зовсім не здивували. Існує переконання, що в українському суспільстві чимало глибоких розколів. Це переконання формує наше уявлення про власну націю і є підґрунтям наших щоденних вчинків. Громадянська мережа «Опора» ініціювала, а КСЄ та КМІС провели важливе і якісне дослідження. Вони поставили собі завдання зрозуміти, що реально розколює українське суспільство. Де проходять ті розколи між фронтом і тилом, між тими, хто виїхав, і тими, хто залишився, між вірянами Православної церкви України та Української греко-католицької церкви з одного боку та У П Ц М П з іншого. У П Ц М П – це та сама Російська православна церква. А може, між україномовними та російськомовними? Минулого тижня дослідження було представлене для експертної спільноти. Після оголошення результатів промовиця попросила підняти руки тих, кого результати дослідження були очікуваними, та тих, для кого вони не очікувані. Я, до речі, був серед небагатьох, кого результати зовсім не здивували. Отже, де проходять розколи в українському суспільстві відповідно до результатів цього дослідження? Відповідь. Ніде вони не проходять. Українське суспільство насправді досить сильно консолідоване. Оцінюючи людей по той бік потенційного розколу, українці та українки не відчувають до інших ворожості, зловтіхи, неприязні, соціальної дистанції. Є одне невелике виключення, але й воно не дуже виразне. Зрозуміло, що йдеться про репрезентативну вибірку. В цілому, окремі люди можуть мати різко виражене негативне ставлення, але їх досить мало, і вони не роблять погоди. Водночас, українське суспільство щиро вірить, що воно глибоко розколоте по всім напрямкам. Давайте ще раз, повільно, слово за словом. В українському суспільстві об'єктивно немає розколів там, де вони могли би бути. Водночас українці та українки абсолютно впевнені, що ці розколи там є і вони глибокі. Висновок робити нескладно. Це успішно нав'язаний міф, в який ми не лише самі віримо, а й спонукаємо вірити одне одного. Росія щодня по всіх каналах розповідає нам, що ми роз'єднані та протиставлені. Ми не роз'єднані і не протиставлені, але віримо, що це так.
Адже нам так кажуть анонімні телеграм-канали, а вони брехати ж не будуть. До речі, про телеграм-канали, підпишіться на наш телеграм-канал, ми не брешемо. І зараз це не сарказм. Російський міф у наших устах перетворюється на самоздійснювальне пророцтво, яке поступово буде ставати правдою, якщо ми не припинимо його поширювати. Навіть зараз у коментарі я впевнений, що понабігають сотні людей, які підтвердять, суспільство страшно розколоте по всіх напрямках. А ми вже знаємо з дослідження, що це неправда. Але нас будуть переконувати, хоча ні, ми самі себе будемо переконувати, що глибокі розколи є. Ми знаємо, що суспільство в цілому набагато менш істеричне, ніж спільнота коментаторів соціальних мереж, щедро розбавлена ботами всіх мастей, але робимо свої висновки щодо суспільства саме по соціальних мережах. Ми самі відкриваємо ворота ворогові. Припиняємо це, будь ласка. Бо буде як сто з гаком років тому, коли українська держава була втрачена через чвари, яких можна було уникнути. Тиждень тому я говорив, що росіяни зараз б'ють по найвразливішій нашій точці, по нашому відчуттю єдності. Настав час втілити захист від цієї атаки, вмикнути наше ментальне П П О. Просто припинити вірити в московський міф і поширювати його. Навіть якщо дуже сильно хочеться затулити собі рота, вдарити по пальцях лінійкою. Не допомагати росіянам, будь ласка, заради нас самих, поставити ментальний щит на шляху самоздійснювального прокляття, яке кинуло в нас вороги. І ще одне. Єдність суспільства крихка і може бути розколота не лише ззовні, а й зсередини. Старт політичної кампанії моментально загострить до максимуму всі суперечності та протистояння, адже політики будуть використовувати їх для активізації свого електорату. Після війни це не страшно, адже це частина демократичного процесу. В час війни загострення всіх полярностей, поглиблення всіх розколів та нацьковування різних соціальних груп одна на одну, помножене на нерівний доступ до виборчого права тих, хто на фронті, та тих, хто виїхав, порівняно з тими, хто в тилу, просто розірве країну. Власне, це і є мета наших ворогів. І вони систематично працюють задля її досягнення, озброєні радянським досвідом та сучасними технологіями.
Виключення, про яке я говорив, це поєднання активного ухилянства зі споживанням російського контенту. Людина, що поєднує ці дві характеристики, викликає до себе гірше ставлення. Варто обговорити інтерпретацію результатів дослідження, знайти відповідь на запитання, чому суспільство поки що не хоче розколюватися попри ворожі зусилля. Але це виходить за рамки цього стріму. Думаю, фахівці також обговорюватимуть методичні питання. Це також не тут і не зараз. І це фахова дискусія. Отже, давайте підсумовувати цю тему. Перше. Головне. Розколів у суспільстві немає. Друге. Але ми віримо, що вони там є. Третє. Бо нас у цьому переконали. Четверте. І тепер ми переконуємо одне одного. П'яте. Це російський міф, який в наших устах перетворюється на самоздійснювальне пророцтво. Шосте. Нам треба припинити його поширення. І сьоме. Кожен і кожна з нас має це зробити. Все.